Конституції України і захисту суверенітету і територіальної цілісності України та з метою відновлення народовладдя, яке реалізується на основі Конституції України, стаття 36-38, ми приймаємо статут територіальної громади села Чайківка згідно статті 5 абзацу 1 Конституції України. Цей статут розроблений на встановлення конституційного ладу у національно-адміністративній територіальній одиниці село Чайківка Радомишльського району Житомирської області згідно з Конституцією України, Цивільним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, Європейською хартією місцевого самоврядування, ратифікованою Верховною Радою 15.07.1997 року номер 452/97, інших законів України і визначає основу життєдіяльності територіальної громади села та засади здійснення нею місцевого самоврядування з урахуванням історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей місцевого самоврядування в селі Чайківка для забезпечення його соціально-економічного, культурного розвитку, збереження та примноження досягнень і традицій. Розділ перший.